Гормональна замісна терапія, вікова категорія двадцять-тридцять років життя. Перше, якщо ми маємо скарги, які можуть бути пов'язані, можливо, з низьким рівнем тестостерону або високими цифрами пролактину чи естрадіолу, чи навпаки низькими регулюючими гормонами, такими як Еф Ес Ге, Ел Ге, ми можемо прибігати до а, питань гормональної замісної терапії. Ми можемо покращувати ці речі, наприклад, знижувати пролактин або знижувати естрадіол. Якщо ми маємо скарги, наприклад, що в нас там вялі, слабкість, зниження лібідо, да, небажання нічого робити, нульова мотивація, ми можемо покращувати рівень тестостерону. Не обов'язково використовувати ін'єкційні форми тестостерону, щоб пригнічувати сперматогенез, бо тестостерон в чистому вигляді може знижувати цей процес. Ми можемо прибігати до антиестрогенної терапії такими препаратами, як кломіфен-цитрат. Це, це ну, дає можливість піднімати не тільки тестостерон, а й додатково тримати фолікулостимулюючий гормон безпосередньо на високих цифрах, таким чином підтримувати сперматогенез. Так, може бути просадки, але не такі відчутні, як від ін'єкційних форм тестостерону.